Ось бачите, з новим рівнем вірусів стає все більше, швидкість також збільшується. Ось такі непрості задачі маємо лікувати, знищувати вірусів. Ось так ми їх знищуємо. Поки що все йде практично ідеально. Ось не встиг я закинути туди таблетку, де хотів. Бачите, швидкість збільшилась. Оп, наскладав. Невдало. Але нічого, це ще не смертельно. Я думаю, що я з цією ситуацією виберусь. А ви як думаєте? Напишіть в коментарях. Вдасться мені пройти чи ні? Ось так я розчистив трошки собі шлях. Так, полосаті віруси. Білий у мене залишився один, але він під отим чорно-білим, перепрошую, не дуже вдало він там розміщений. Буду чекати нагоди, щоб його знищити і не закласти його оцими пігулочками.